Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, духів роду, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, скажіть, що, верніше, чи причетні якісь люди до смерті близьких, до раптової смерті близьких людей, коли вмирають люди один за одним. Якщо це так відбувається у тих, хто дивиться відео, у близьких людей, чи причетні якісь до цього люди? Дуже сильно причетні. Так, це не просто були раптові смерті, це дійсно працювали і постійно, постійно, стабільно руйнували життя. Вам вдавалося, можливо, періодично врятуватись. От врятуватись вдавалося. Тоді працювали два якісь наймані два майстра, і вони робили порчі на смерть, дуже сильні, на здоров'я, на смерть. От, а у вас не було помочі, один. А тут вже ціла група людей працювала. Так що дійсно смерті близьких людей були непрості, це їх замовляли, це навмисно робили. І пояснювали це тим, що це якби по правді, що якби в чомусь винна ваша сім'я, родина. Скажіть, допоможіть, хто це робить? Жінка, дуже зла жінка.
Ну, вона, до речі, шукає вигоду з цього, їй може бути гроші. Це, так, їй може перейти якась, може, спадщина, або робота, або місце на роботі, не знаю, щось подібне. Ну, це все через гроші. І жінка абсолютно не має емпатії, не має серця, душі. Це все можна так згребсти, отак. Да, можуть руйнувати ще, вона руйнує доходи, щоб не було прибутку. Може бути через справу, якусь бізнес. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, більше йде, що лили воду кладовицьку, замовляли порчі на смерть. Дуже сильно ще може підлещуватись, брехати, спілкуватися постійно. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Заперечую, весь негатив, перекриваю. Прошу, допоможіть. Вищі сили, закликаю, допоможіть, захистіть усіх людей, у кого є така проблема. Перекриваю, перекриваю. Захистіть від ворогів, одведіть, одверніть всі порчі на смерть, кладовицьку магію знімаю, всі негативні програми знімаю. Повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих буде так, так буде. Знімаю повністю. Зняти смерті, пиліна, борги віддані сповна. Весь негатив, що робили, всі програми негативні вертаю тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. Мені ще йде, що порча на бідність може ставитись. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео. Уберіть всіх ворогів і поверніть їм назад. Весь негатив, всі біль, сльози, страждання, смерть, все, що робили, верніть назад по Верховному суду. Більше не працює негативна магія, кладовицька магія, будь-яка інша. Відкриваю шляхи.
На щасливу долю. Відновлюється повністю енергетика, відновлюється здоров'я, фінанси повертаю тим, хто дивиться відео, близьким людям, вертаю повністю всю енергію, все, що стягували, що забирали, роки життя вертаю, буде так і так буде. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть усіх тут. День і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, смерть не просто відбулася, і ви дійсно правильно відчували там, так, що це було як-то дуже странно. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, це наступне питання, що заважає подолати страх перед новим, перед новою роботою, перед новою переїздом, життям. І взагалі подолати відчуття страху. Що заважає? Ну, тут більше мені йде, що закриті дороги, причому стоїть порчена бідність, дуже сильна глибока депресія. От. А ще, що ви або мали таку людину, може з дитинства навіть, яка постійно робила осуд. І що б ви не робили, воно якби було все неправильно, вас, може, звинувачували або як там знецінювали, що ви вагаєтесь дуже довго, щоб рішення прийняти, і думаєте, що воно буде неправильним вже якби з самого початку. Вже ви готові, що все буде неправильно. Дивіться, рішення дуже правильні. Не вагайтесь. Ну, це більше йде і за втоми, депресії, і ще може закритий шлях на гроші бути. Порча така, як на бідність. От. Дуже хороші, якщо є пропозиції роботи, от, або там рішення, які треба прийняти, приймайте, вони хороші. Це зміни на краще. Вам варто, ну як, варто подолати, зробити цей крок. Це все я заперечую повністю, убираю.
Духи кави, прошу, допоможіть нам. Тут, ну, як то комплексно, ну, більше, що дуже жорстко з вами як-то поводилися, знецінювали, так дуже критика була. І, можливо, що закриті дороги на гроші, щоб вам якби закрити от вірний крок, ви не робили його от навмисно. А, ще тут є люди, які вагаються, чи піти від агресивної людини. От. Так, варто піти. У вас буде чоловік, відносини нові. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, уберіть всі мороки, негативні програми, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я, на щасливу долю. Убираю всі перекриття, всі блоки знімаю, відкриваю шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу жіночу, чоловічу долю, на те, щоб більше не було відчуття страху. Вам можна робити кроки, вам можна помилятися, рухатись вперед. Все краще, ніж бути там, де ви зараз, це точно. Так що не бійтеся, робіть крок. Не бійтеся, тут немає, не повториться такого, як було, вже не буде. Боляче не буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір. Усіх, хто дивиться відео, від вагань, від невпевненості, від чужої думки, від агресії чужих людей, від критики. Повністю звільняю енергетику, нервову систему звільняю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю, на рішучі дії, на те, щоб було повністю здійснено всі ваші наміри, і ви не вагались і рухались вперед без страху. Страху більше немає. Буде так і так буде. Весь негатив, всі вагання, невпевненість вертаю тому, хто робив. Хто з вами це робив, хай він вагає. Буде так і так буде.
Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи варто переїжджати, якщо є такі питання у людей, хто дивиться відео, близьких людей, переїжджати чи ні? От скажіть, будь ласка, чи варто переїжджати, якщо є така можливість, потреба, чи варто переїжджати? Дійсно, вийшла карта, що варто переїхати. Дуже сильно багато пережили такого страху. Страшно. Є навіть хронічні хвороби. От, дивіться, коли ви будете переїжджати, це значить, що ви боретесь за своє життя, за своє здоров'я, за свою якусь діяльність, роботу навіть, і абсолютна перемога над ворогом. Тут при зміні місця проживання відпадають от якісь, не знаю, блоки, як мені йде два, бо вийшов майстер, і це роблять якби магія на вас може бути, що заважають, щоб закривають повністю всі шляхи дороги навіть на переїзд. От, щоб не було ні грошей, ні здоров'я. Може бути, навіть агресію, розсорки ставлять, якісь от страждання сплошні там, де ви є. От, а переїзд – це абсолютна перемога над ворогом. От. І в голові ви вже щось собі вирішили, ви знаєте, що буде хорошо там. От. І другий момент, що життя як-то зруйноване, там, де ви повністю понівечено все, якийсь агресор руйнує життя. Заперечую, ось негатив убираю. Так що відповідь варто переїжджати. Буде покращення фінансове, здоров'я відновиться. От, і не матимете ви сліз, страждання, все буде хорошо. Тільки хорошо. Да, не вагайтеся.
Не треба чекати, треба переїжджати, дійсно. Убираю повністю весь негатив, знімаю всі порчі, прокляття, негативну магію убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на переїзд, на покращення умов проживання, на щасливу, на щастя, на радість, на хорошу роботу. Перекриваю, знімається повністю весь негатив, убирається. Відкриваю шляхи дороги всім, хто хоче переїхати, більше нічого не заважає це зробити. Буде так і так буде. На краще життя. Буде так. І так буде. Так, в якому віці ви б не були, все зміниться на краще. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, очистіть всі шляхи, всі дороги, усім, хто дивиться відео, на переїзд, на хороше нове життя. Відновлюється повністю енергетика, фінанси, гроші, здоров'я приходять. Більше немає жодних блоків. Відкриваються всі шляхи дороги. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Більше нема жодної перешкоди, відкритий шлях. Так що, будь ласка, їдьте, не бійтеся. Все буде добре. От така сьогодні вийшла кава. Будь ласка, запрошую всіх на прийом індивідуальний. Номер вайберу є в описі під відео і номер верніше, адреса електронної пошти. А також можете писати свої питання, які у вас зараз виникають, от, на загальний розгляд на Ютубі. Так що, будь ласка. А також дякую всім за донати, за лайки, за те, що підтримуєте, пишете коментарі. Це дуже приємно. Дякую. І бажаю вам успіхів, бажаю, щоб від вас очепились повністю всі вороги, більше не було в оточенні вашому агресії. І також бажаю приємної кави і до зустрічі!